Добре, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А от у четвірочки енергія королеви мечів. Холодний розчот, логіка, правдолюбство, щось таке, знаєте, немає, беземоційність, строгість, аналіз, контроль. Оце все буде в такому якомусь дні. Мама злиться <laughs> називає, або папа злий такий. Злий поліцейський. Можете ставити всіх на своє місце, не чути нікого, не співчувати нікому. Є ваші справи, і ви йдете, як ото, знаєте, рубаєте направо-наліво шаблею, і бачу ціль, не бачу ніяких преград. Давайте подивимося, чому саме будете в такій енергії королеви мечів. Що було в минулому? Що є зараз? Чим закінчиться? Так, що було в минулому, ну, тобто причина, ну, якесь, я б сказала, закриття, закриття якихось шляхів, не виконалася якась робота, можливо, щось завмерло, не двигалося з місця. Ви стали в енергію королеви мечів і отриманий, наприклад, у вівторок буде отриманий новий шанс, можливість вирішити якесь питання. І ви можете бути в такому, знаєте, агресивному навіть, та в конце концов, давай там, спину можете толкати. І зрозумійте, хоч і почнете там тумаків роздавати направо-наліво, почнуть вам якісь предложення, да, приносить, да, там, може так цей вопрос рішить, да, от, не знаю. Чи може, я не знаю, пропозиції якісь будуть до вас. А ви такі, ой, як ви таке предлагаєте, лучше я піду в відлюдника, або наберуся знання, розберусь сама, або те, що вам предлагають, вам не сподобається, і ви скажете, ідіть і вирішуйте більш детальніше, бо ви такі. Або ви, наприклад, вирішите, що ви самі справитеся, не колективно, а самі, бо тут будуть якісь предложення до вас. І в конечному ітогі ні. Ні. Щось якесь питання все одно не вирішиться. Планування тільки буде. Якась ілюзія, щось ви не бачите у повному обсязі. Вам треба проаналізувати. Все ж таки, ви в правильній будете енергії королеви мечів, вам треба відлюдник, треба відійти, стать, подумати. Але все в вівторок ви це не вирішите. Але щось почне, якась можливість вирішення якогось питання у вас почнеться. І тому ви почнете, можливо, тільки вивчати. Нікого ви ж холодні, ви ж нікого, ніяких пропозицій від когось, як вирішити це питання, не приймаєте. Ви вирішите, я сам.